Проєкт «Жінки мають крила» реалізують громадські організації «Подільський центр «Гендерна рада» та «Рівність в дії». Ключове його завдання – менторська підтримка, обмін досвідом і знаннями у сфері захисту прав жінок, миру та гуманітарних питань. Більше про проєкт говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це голова правління громадської організації «Подільський центр «Гендерна рада» Тетяна Баєва та голова правління громадської організації «Рівність в дії» Наталія Савіцька. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Доброго дня.
Отож, проєкт, така прекрасна назва «Жінки мають крила», проєкт спрямований на обмін досвідом між громадськими організаціями. Чому виникла така потреба і саме таке завдання, щоб одна організація підсилила іншу?
Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги в партнерстві з громадською організацією «Жінки мають крила» втілюють в життя такий гарний проект, який має на меті два компоненти. Один ви назвали – це менторська підтримка однієї організації іншою організацією, і другий компонент – це висвітлення жінок-керівниць організації на своїх інформаційних ресурсах. Дана ініціатива впроваджується в чотирьох країнах: Україна, Бангладеш, Уганда та Малаві. Наш тандем організацій, а саме громадська організація «Подільський центр «Гендерна рада» та громадська організація «Рівність в дії» стали тим єдиним тандемом, який представляють Україну.
Угу.
Виникла така потреба, тому що названі ті країни, де ведуться активні бойові дії, де жінки є надійним тилом, де жінки є невід'ємною частиною Збройних сил, і вони несуть таку подвійну, інколи потрійну, а інколи ще більш функціональну місію. Тому підсилення однієї організації іншою організацією показує на весь світ те, що жінки мають крила, вони здатні на більше, ніж бути просто жінкою, матір'ю, дружиною, вони здатні робити справи і навіть надзусилля.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, які такі ключові завдання виконують громадські організації «Подільський центр», «Гендерна рада» та «Рівність в дії». Власне, яким от досвідом будете обмінюватися?
Ну, коли була ідея створення цього проєкту, ми це з Наталкою обговорювали, сильні сторони однієї іншої організації, і все-таки прийшли до висновку, якщо говорити про організацію «Подільський центр Гендерна рада», то все ж таки наша сильна сторона – це залучення жінок на рівень прийняття рішень, це жінки в політиці, це створення депутатських груп рівні можливості, це постійна робота з жінками-депутатами.
Депутатками. І економічна складова – це підсилення жінок в економічній сфері, це жіноче підприємництво, це самозайнятість, ну, от, от, ці основні напрямки. Якщо говорити про організацію «Рівність дії», то все ж таки тут сильна сторона цієї громадської організації – це робота з внутрішньо переміщеними особами, це постійна комунікація з територіальними громадами, допомога їм створити належні умови для того, щоб внутрішньо переміщені особи відчували себе комфортно в громадах, підтримка цих людей. І треба тут теж зважити на те, що це передусім жінки з дітками, і це одна з основних категорій, з якими ми працюємо ми в своєму напрямку, громадська організація «Рівність дії» в своєму напрямку. Таким майданчиком для обміну інформацією, обміну досвідом в нас є такий майданчик, це коаліція Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять, яка активно працює і налічує на сьогоднішній день біля сорока п'яти підпис-, підписантів в роботі коаліції, і серед них двадцять шість організацій, передусім жіночих громадських організацій, які, ну, долучаються до засідань коаліції. Ми виробляємо рішення, ми проводимо моніторингу, ми проводимо аналіз адвокаційних кампаній, які проходять в Хмельницькій області, активно до, до них долучає-, долучаємося. Ну, це, це для мене новий досвід, надзвичайно цікавий проєкт. І, ну, як не сумно звучить, але ми, на жаль, правда, опинилися в команді країн, де відбуваються бойові дії. З іншого боку, це теж в якійсь мірі новий досвід, і це можливість обмінюється, обмінюватися інформацією. Хочу зазначити, що в рамках цього проєкту проходять надзвичайно цікаві вебінари для громадських організацій. Там, направду, дається конкретна, реальна допомога і підтримка. От нещодавно крайній вебінар, який був, це схожий на наш проєкт пілотний. І тут я дуже тішуся, я думаю, що це теж в якійсь мірі результат нашого проєкту, що Україна долучена до наступного проєкту Це проєкт теж по обміну досвідом, але тут вже зазначаються дві країни – Україна і Молдова. Між іншим, Україна – це як основна країна, а Молдова може долучатися як партнер. Так що початок є, будемо мати надію, що ці проєкти будуть розвиватися далі.
Власне, в рамках проекту також, я знаю, заплановані цікаві активності. Зокрема, ви маєте долучати і жінок-підприємиць, і депутаток. От розкажіть, яким десь досвідом будуть ділитися.
Угу.
Так, є декілька активностей. Одна з активностей – це зустріч з успішними жінками, з м, така якби також менторська активність щодо обміну досвідом. Жінки запрошуються з різних сфер, це жінки з бізнесу, жінки-підприємці, жінки, які очолюють органи місцевого самоврядування або громаду, жінки-депутатки з рад різних рівнів, де вони розказують про свій шлях становлення, про ті виклики, які їм, як жінкам, доводилося долати, про позитивні моменти, діляться інструментами, як можна досягнути. Ну і головне, що саме головне, надихають молодь, надихають тих жінок, які не досягли ще таких висот, але мають такі амбіції. Це один з компонентів. Наступний компонент – це в нас вже відбулося таке розширене засідання, семінар щодо гендерних аспектів, де також на базі вищого навчального закладу, а саме Університету управління та права імені Леоніда Юзькова, проходили такий захід щодо того, щоб розповісти, які є, наприклад, гендерний розрив в оплаті праці, які є участь жінок-депутаток Верховної Ради, місцевих рад, обласної, взагалі чи оплачується ця праця і тому подібне. Також ще один компонент – це буде напрацьований такий готовий продукт, а саме стратегічні та операційні плани для для обох організацій «Подільський центр «Гендерна рада» та «Рівність дії» на середньострокову перспективу, тобто на найближчих два роки. Фасилітаторка поспілкується з волонтерами та членами та членкинями організації, напрацює такі документи, які стануть для нас стратегічними, помічними в майбутньому, тому що, незважаючи на те, що в нас є такі документи, але не забуваємо про те, що ми живемо в періоди кризи, в періоди активних військових дій, і треба постійно тримати руку на пульсі і адаптувати такі ключові стратегічні документи до викликів майбутнього. Також такою родзинкою в кінці проєкту це буде ретрит для членкинь обох організацій, для їхнього відновлення.
для того, щоб мати якраз ті крила, щоб помах крил не ставав менший, а був широким, вільним і надихав інших жінок та дівчат.
Ну, дійсно так різносторонньо і насичено, такий ніби в часі недовгий проєкт, так, але такі дуже активності різні, на різне спрямовані.
Так, тривалість проєкту чотири місяці, це порівняно невеликий проєкт, але ми його наситили такими активностями, щоб різносторонньо показати як одну організацію, так і другу, підсилити одна одну і надихнутися.
Чого очікуєте від реалізації?
Ну, це Наталка зазначала, по-перше, ми плануємо розробити ці стратегічні операційні плани, але я думаю, що ми візьмемо трошки ширшу аудиторію, ми залучимо ще інші жіночі громадські організації для, до цього інформаційного семінару, який дасть можливість отримати інструменти для напрацювання стратегії і операційних дій в громадських організацій.
Мгм.
І у нас таких організацій досить багато. Ну, в собі, наприклад, я за мету, як керівниця цього проєкту, поставила те, що не менше десяти громадських організацій, передусім ті, тих організацій, які знаходяться не лише в Хмельницькому, а в інших територіальних громадах області, отримують необхідні знання до напрацювання стратегії, тому що треба чітко розуміти, куди ми рухаємося, чого ми хочемо в своїй громадській роботі. От, зокрема, мене дуже турбує наразі питання, що постійно ставлять громадським організаціям, що треба відно-, займатися питаннями відновлення, а тут розумію, що ситуація на наших фронтах не така вже, там, скажімо, позитивна і перспективно добра для України, і ти розумієш, що тут, мабуть, все ж таки не стільки зараз питаннями відновлення, а питаннями, як донести інформацію, що в нас в Україні відбувається, чому це відбувається.
Мгм.
Зокрема, мене турбує питання, що не дозволяють депутаткам виїжджати за кордон. Це постанова шістдесят дев'ята, вона все-таки продовжує.
До речі, довго про це вже так дійсно говорили і...
Да, да, і говорили, і є розуміння, усвідомлення того, що це саме ті люди, які можуть донести позицію України, розказати про що відбувається, як відбувається в Україні. І мені здається, ми це злочин, що ми не використовуємо цей, цей потенціал. І от ми і продовжуємо цю роботу, і продовжуємо цю роботу.
Мгм.
Але ну, от я, в мене все-таки є надія, бо нещодавно суд Не, суд розглянув питання, що Порошенка не, не випускали як народного депутата з України. Я думаю, що це стане відправною точкою для того, щоб ситуація змінилася, бо не, не має так бути, це точно не має так бути. У нас дуже багато потужних, дієвих, активних жінок, які займаються волонтерською діяльністю, які можуть виступити, вміють виступити, і треба цей потенціал однозначно використовувати. То це одна з адвокаційних кампаній, які ми теж, як коаліція хмельницьких громадських організацій, відстоюємо. Тобто роботи дуже багато. Ну, я згодна з Наталкою, що цей позитивний момент, що є можливість десь поїхати, поміняти картинку, відновити свої сили, для, для нас це теж дуже важливо, бо я і по собі, і по своїх колежанках відчуваю, що є такий елемент вигорання, і це є можливість трошки відновити свої сили.
Угу. Так, громадський сектор той, хто віддає багато, тому потрібно і поповнювати.
Так, так, так.
Так, Наталю.
І я би ще хотіла так ем, доповнити пані Тетяну, оскільки громадська організація «Рівність в дії» більше займається гуманітарним реагуванням, гуманітарними питаннями, я звертаю увагу на те, що наразі не зникла потреба навіть в кризовому реагуванні, тому що, от, наприклад, позавчора я мала особисту зустріч з головою військової адміністрації Херсонської області Олександром Прокудіном, і він займається питанням евакуації зі своєї області.
Угу.
Про це важко говорити, але, на жаль, це відбувається. Тому такі організації, як «Рівність дії», якраз є тими організаціями, які надають первинну допомогу. Мова йде як і про натуральну допомогу, наприклад, про продуктові набори чи про набори гігієни, так і про первинну юридичну та психологічну підтримку, яку можна віднести до кризового реагування, можна віднести до гуманітарного реагування. Тому в той час, коли великі міжнародні організації йдуть більше вглиб України, більше до прифронтових областей, я звертаю увагу на те, що і в тилових гуманітарних областях, таких як Хмельницька, не зникає потреба в первинному гуманітарному кризовому реагуванні, і на це треба зважати. Ситуація сама говорить про це.
Я вам щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Нехай цей проект дійсно дасть крила і громадським організаціям, які ви представляєте, ну і, власне, всім тим, хто буде дотичний до цього проєкту. Нехай дасть крила, наснагу, ну і більше гарних справ.
Дякую.
Дякуємо і будьте всі здорові.
Дякую.
Глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.